Брати і сестри, я хотів би, щоб ми відразу з вами налаштували себе на слухання Слова Божого, на слухання проповіді. Це є головна частина нашого зібрання, і хоча в нас сьогодні і буде спілкування там далі у дворі, коли ми будемо мати можливість в вільному форматі, спілкуючись один з одним, приймаючи певну страву, проводити час разом. Зараз ми маємо головну частину нашого служіння. Головна частина – це дослідження Слова. І я пропоную, щоб ми з вами прочитали місце, записане в Євангелії від Марка. Це буде з 12 по 14 вірш. Євангеліє від Марка, 12-14 вірш. На другий день, коли вони вийшли з Вифанії, він зголоднів. І, побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, він підійшов до неї, чи не знайде чого на ній. Але, прийшовши до неї, нічого не знайшов, крім листя, бо була ще не пора збирання смокв. І сказав Ісус до неї: нехай ніхто плоду твого не скуштує віднині і навіки. Ми пропустимо певний текст і прочитаємо ще 20-й вірш. Вранці, проходячи мимо, побачили смоковницю всохлу до кореня. І, згадавши, Петро говорить йому: «Учителю, подивись, смоковниця, яку ти прокляв, усохла». Брати і сестри, ми маємо розібрати цей текст. Я хотів би перше, щоб ми звернули увагу і задали собі запитання, чому Христос прокляв смоковницю? Невже ключовою причиною було те, що Він хотів поїсти, і, не знайшовши на ній плодів, він так розочарувався, він так засмутився, що він прокляв її? Друге питання, яке може виникнути в нас, це невеличке уточнення, що це був за час. Тут написано так, це був 13-й віршик, але прийшов до неї, нічого не знайшов, крім листя, бо ще не була пора збирання смокв. Дорогі мої, я хотів би, щоб ми розібрали це місце Писання. Але ми його не зрозуміємо, якщо не побачимо контекст того, що відбувалося в той час. Адже для того, щоб зрозуміти притчу, ми маємо побачити більш ширший фон, в який час ця притча була сказана і що оточувало в смисловому контексті цю притчу. Отже, 11 глава розпочинається з того, що Ісус Христос, Він входить в Єрусалим. Йому постилають під ослядку, на якому він їде, постилають вітки, кидають одежу і говорять, що благословений той, хто гряде во ім'я Господнє. На цьому все не закінчується. Коли він входить в Єрусалим, він далі йде в храм. І коли він дивиться на храм, а це були передпасхальні дні, а люди називають ці дні вербною неділею. Це коли величезна маса паломників рухалася в Єрусалим. Вони йшли в храм. Вони йшли в храм святкувати День Пасхи. Вони йшли в храм згадувати оті події їхнього визволення з Єгипту. І от Христос приходить в храм, і в храмі Він бачить неймовірні речі. Дивіться, що Слово Боже говорить. Ісус, увійшовши в Єрусалим, зайшов в храм і, оглянувши все, як година була пізня, пішов у Вифанію з 12. Коли ми з вами читаємо інші Євангелії, то ми бачимо, що, війшовши в храм, він побачив там продаючих і купуючих. Він побачив там торгівлю, він побачив там міняйлів, він побачив, як священники, вони використовували своє служіння для того, щоб просто збагачуватися на народу. І от коли він повертається назад, пише, це було на другий день. Він зголоднів і побачив смоковницю. Він приходить до цієї смоковниці і шукає щось, щоб з неї поїсти. Справа в тому, що ми також не зрозуміємо особливості цього часу, якщо не зрозуміємо особливість плодоношіння смоковниць в Адріатичному середземноморському регіоні. Справа в тому, що окрім головного врожаю, є ще так званий врожай бреба, да, його називають. Тобто смоковниця плодоносить однорічними пагонами. От хто був у мене на малині, розуміє, за що йде мова. Плодоносять однорічні пагони. Старі пагони, як правило, зрізають і викидають. Так от, плодоносить смоковниця саме так, однорічними пагонами. Однак, окрім головного врожаю, в неї ще був так званий врожай бреба, це коли плодоносили вже зрілі, старі минулорічні пагони. Цей врожай був дуже незначний, але він був дуже ранній. І оскільки дерево мало багато-багато соку ще, то ці смокви або цей інжир, якщо я не помиляюся, називається, то ці смокви були дуже великі і дуже смачні. Мені довелося їсти смокви з раннього врожаю, вони дійсно великі і неймовірно смачні.
Тому, коли Ісус Христос побачив смоковницю і побачив на ній листя, в нього були підстави, хоча це був ще не період плодоношіння, тобто не період головного врожаю, в нього були підстави до неї підійти і шукати на ній смокв. Він шукав смокв з старих, а ще зрілих гілок. Однак, коли він прийшов, він не знайшов те, що він шукав. Дорогі мої, яке це має відношення до отої події або того часу, в якій ця подія описується? Ми можемо прочитати далі, 15-й віршик і нижче, і ми побачимо дещо дуже важливе. 11 глава, 15 віршик і нижче. «І вони прийшли в Єрусалим, Ісус увійшов в храм і почав виганяти тих, що продавали і купували у храмі, і повертав столи грошомінам <clears throat> і ослони продавцям голубів, і не дозволяв, щоб хто приносив яку річ через храм. І навчав їх, говорячи, хіба не написано, дім мій назветься домом молитви для всіх народів, а ви зробили його вертепом розбійників. А первосвященики і книжники почули це і шукали нагоди, як би погубити його, бо боялися його, тому що весь народ дивувався вченню його. І коли настав вечір, він вийшов з міста. І тут далі описується вже той 20-й віршик. Вранці, проходячи мимо, побачили смоковницю всохшу до кореня. Тобто він прокляв смоковницю. Війшов в Єрусалим, повиганяв продавущих і покупаючих. Повертається назад, і він бачить смоковницю, яка всохла. Я хочу, щоб ми ще раз побачили цю ситуацію. Ісус в'їжджає в Єрусалим в свято Пасхи. Йому постеляють оці гілки і постеляють оцю одежу. Він входить в храм, оглядає храм. Потім він йде і бачить цю смоковницю. Він хоче взяти з неї смокв, але на ній немає смокв. І далі Писання говорить, що він йде в храм, проганяє продаючих і купляючих, повертається назад і смоковниця всохша. Так ось, який урок ми тут можемо з вами взяти? Справа в тому, що листя смоковниці, воно обіцяло врожай. Воно обіцяло врожай. Це був ранній врожай, це мав бути ранній врожай, але дуже очікуваний врожай. Іншими словами, з цією смоковницею було пов'язано два моменти. Це очікування Ісуса і обіцянка смоковниці оправдати ці очікування. Христос очікував, що вона дасть плід. Вона наявністю листя обіцяла, що в неї є плід. Но коли він підійшов ближче, розглянув її детальніше, то ці обіцянки виявилися нереалізованими. То його надія виявилася невиправданою. Дорогі мої, коли Ісус Христос на день опрісноків входив передодні Пасхи в Єрусалим, він входив в центр релігійного богопоклоніння, місце, де був храм, місце, де люди приносили жертви, місце, де поклонялися Богу. І туди йшла величезна маса паломників, які були спраглі, які хотіли почути Слово, які хотіли звільнитися від своїх гріхів, які хотіли отримати прощення, які хотіли отримати підбадьорення. А вони були дуже спраглі цього слова, адже можливість подорожувати була нечасто. Це дуже схоже на те, що було з Ісусом Христом. Після тривалого періоду відсутності плодів, ранній плід смоковниці дуже бажаний, тому що вони давно не їли свіжих фруктів. І от люди, як і Ісус, приходять до того місця, де є обіцянка наситити душу або наситити тіло. Однак він бачить продаючих і покупаючих. Він бачить, що насправді священство, воно не виконує своє призначення, як і смоковниця не виконала свого. Оце священство замість того, щоб годувати людей хлібом живим, для того, щоб проповідати людям спасіння, для того, щоб звільняти з допомогою Божою їх від гріхів, для того, щоб допомагати спраглим, годувати голодних, це священство робить зовсім інше. Воно не виконує свого призначення. Воно не приносить той плід, на який його поставив Бог. Ця смоковниця була всього-навсього ілюстрацією. Адже ми знаємо, коли читаємо Слово Боже, що часто смоковниця була ілюстрацією, як і виноградник був ілюстрацією ізраїльського народу. Єврейське священство, книжники і фарисеї, вони мали певне призначення, як і ця смоковниця. Вони мали давати їжу. Однак вони продавали, міняли і заробляли на народі. Вони мали втамовувати спрагу, однак вони думали тільки про себе. Дорогі мої, коли Христос побачив це, Він вигнав продаючих і міняючих. А потім Він говорить їм неймовірні слова. Він каже, ваш дім залишається пустий. Він дивиться на храм, на величний храм, і він каже, він залишається пустий. А смоковниці каже, не буде з тебе плоду повік. Прийде певний час, і храм буде зруйнований. Від єврейського народу буде відібрано право священства і передано іншому народу, який буде приносити плід. Так говорив Христос.
буде передано іншому народу, який буде приносити плід. Хто являється цим народом? Я скажу, хто не мав би бути. Цим народом мали би бути ми. Дорогі мої, цим народом мали би бути ми з вами. Саме так говорить Слово Боже, якщо ми з вами відкриємо послання апостола Павла до Римлян, 11 главі, з 11 по 24 вірші, там сказано, що ми є тою гілкою, яка прикріпилася до лози. Саме від нас тепер Бог чекає плоду. Якщо ми з вами відкриємо Слово Боже, ми побачимо, що плодоношіння – це нормальна, звичайна річ для всього, що оточує нас в цьому світі. Коли ми виходимо на наше поле, коли ми виходимо на наші городи, коли ми дивимося на наше дерево, ми всі очікуємо плоду. Господь говорить, що ми являємося з вами народом Божим, від якого Він чекає плоду. І цей плід – це не сидіти на зібранні і слухати проповідника. Цей плід – це не просто дома ранком і ввечері помолитися. Цей плід – це те, за що говорив Христос. Ми з вами відкриємо ще один дуже важливий текст. Це буде Євангеліє від Іоанна. Неймовірно важливий текст, який Христос говорив напередодні свого розіп'яття. Я істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Всяку галузку у мене, яка не приносить плоду, він відсікає, а всяку, яка приносить плід, очищає, щоби більше принесла плоду. Ви вже очищені через слово, яке я говорив вам. Перебувайте в мені, і я в вас. Як галузка не може принести плоду сама по собі, коли не буде на лозі, так і ви, коли не прибудете в мені. Я лоза, а ви галузки. Хто перебуває у мені, і я в ньому, той приносить плоду багато, бо без мене не можете робити нічого. Хто не перебуває в мені, буде викинутий геть, як галузка і засохне, а їх збирають, відкидають в вогонь, і вони згорають. Тим прославиться Отець мій, коли ви принесете багато плоду. Чому єврейський народ, чому книжники фарисеї виявилися безплідні, подібні до цієї смоковниці? Відповідь дуже проста. Вони відкинули взаємини з Богом. Вони відкинули взаємини з Ісусом Христом. Ісус Христос в 7-8 главі Євангелія від Іоанна, Він говорить, що ви не знаєте Отця, ви не знаєте мене, ви не підтримуєте зі мною відносин, і тому ви безплідні.
В Євангелії від Іоанна, 17 главі він каже, ви хочете принести багато плоду? Є одна головна домінуюча умова. Ви маєте мати тісні відносини зі мною, ви маєте бути на лозі. Ви маєте лягати і просипатися зі мною. Ви маєте досліджувати моє слово. Ви маєте спілкуватися зі мною. Ви маєте пізнавати волю мою. Ви маєте любити мене. І коли ви будете на цій лозі, ви принесете дуже багато плоду. І Господь говорить, я буду очищати вас. Да, у вас будуть погані, погані якісь гілочки. Можливо, у вас буде щось нечисте, недобре. Але коли ви на мені, я буду вас очищати. Будете з кожним разом більше і більше і більше плодовиті. Я буду закінчувати, я хотів би, щоб ми з вами звернули увагу саме на цей момент. Дорогі мої, згадайте історію про смоковницю, яка посаджена в винограднику. Її раз окопали, другий раз окопали, третій раз окопали. Плоду немає, Бог каже, я її хочу зрубати. А давайте ми з вами згадаємо історію про таланти. Коли рабам господар роздав таланти, а сам пішов, він каже, я повернуся для того, щоб взяти моє з прибутком. Я не прийду, щоб просто забрати своє. Я захочу взяти моє з прибутком. Давайте згадаємо з вами історію, записану в Ісаї, 5 глава, перший, сьомий віршик, перший, п'ятий віршик, там говориться про виноградник Господа Саваофа. І Бог каже, я все зробив для нього. Я його огородив огорожею, я поставив всередині точило, я насадив відбірний виноград, і я чекав, я чекав плоду. Дорогі мої, так само Бог чекав плоду від смоковниці. І коли вона не дала цього плоду, вона всохла до коріння. Так само Бог чекав плоду від юдейських священиків. І коли не дали цього плоду, вони були відкинуті, і храм був зруйнований. 70-й рік, повстання Бар-Кохби, все було зруйновано повністю. Так само чекає Бог плоду від нас. І Він говорить, якщо ви будете зі мною на лозі, ви цей плід перенесете. А я хочу, щоб ми задали собі запитання, підсумовуючи наш рік, в чому наша плодовитість? В чому наша плодовитість? Коли дивиться Бог на нас, Він бачить листя чи Він бачить плід? Дорогі мої, якщо в нас немає плоду, то є єдина, єдина причина цьому. Ми не в тісних відносинах з Богом. Да, ми можемо бути в церкві, можемо бути на зібранні, можемо бути ще де-інде. Но якщо немає тісних відносин з Богом, ніколи не буде плоду. І знаєте чому? Господь говорить, без мене не можете робити нічого. Нехай ці слова вони стануть певним лейтмотивом для нас. Без Бога ми не можемо робити нічого. І іншою стороною являються слова, сказані апостолом Павлом: «Все можу в зміцнюючому мене Ісусі Христі». Якщо ти з Христом, ти можеш все, що може Ісус. Дорогі мої, тому я закликаю вас сьогодні до одного. Шукайте тісних відносин з Богом. Переймайтеся про те, щоб бути на лозі, щоб черпати з Бога силу, черпати з Нього цей живительний сик. І тоді ви так само, як Христос, на плід душі будете дивитися задоволенням. На плід душі будете дивитися задоволенням. Ісус Христос так говорить за себе в Ісаї 53 главі. Він каже, да, я приніс жертву милостивлення, і тепер на плід душі я дивлюся задоволенням. Яка це радість, яке це щастя. Коли проживаєте своє життя, коли проходять роки, рік, другий, третій, десятий, двадцятий, і ви на межі переходу у вічність, і ви бачите плід, який Бог приніс через вас. Ви можете сказати так само, як казав апостол Павел. Віру зберіг, течію звершив, тепер готується мені вінець. Подякуємо Богу за те, що Він дав нам можливість це зробити завдяки Ісусу. Амінь.